Давайте про прогнози на двадцять шостий рік з вами поговоримо. Я розумію, що ситуація на фронті – це така динамічна історія, яка може змінюватися буквально е, щодень, а то й декілька разів на день, і прогнозувати, що саме буде відбуватися на фронті, ми з вами не зможемо. Але якщо говорити про загальну тенденцію, як змінюватиметься фронт у дві тисячі двадцять шостому році або на початку двадцять шостого, от на вашу думку?
Ух, невдячна ця історія з прогнозами. Ну, я так зупиняюся на варіанті поступового протискання, про, про прожимання, протискання української оборони. Я не передбачаю якихось там великих проривів Російської Федерації, відверто, от з моєї сторони. Так, чекаємо на появу українських ракет. <clears throat> Якщо вони появляться, то у Російської Федерації буде ще більше головного болю. Але тут питання в кількості. Їх повинно бути щонайменше триста одиниць на місяць, щоб робити росіянам дійсно величезну шкоду. Більше – класно, менше не треба. А, тому загалом, я думаю, ситуація буде така ж сама по, по паттерну, по шаблону, як росіяни роблять зараз. Оточення міста, виснаження його, взяття, ну, руйнування, взяття, рух далі. Тобто поступове продавлення української оборони. Ну, ми очікуємо, що в двадцять шостому році все ж таки вони зупиняться на певних кордонах, де їх можна буде зупинити, і вони дійсно будуть остаточно виснажені і зможуть продовжувати наступальні дії.
Чи буде двадцять шостий рік роком закінчення війни або принаймні припинення бойових дій чи заморозки фронту?
Моє особисте суб'єктивне відчуття, що так. Але це ще раз, це моє особисте, суб'єктивне, з того, що я бачу, з того, що я відчуваю, але ж є величезна кількість зовнішніх факторів, які впливають на, там, буде заморозка, не буде заморозки.
Так, я
Є багато людей, які орієнтуються на якісь там невідомі нам фантомні факти. Тому особисто я відчуваю, що так, там ця зима може бути останньою, от з точки зору ось таких блекаутів, саме через російські обстріли. І в двадцять шостому році ми <clears throat> очікуємо на мир. Але яким він буде і коли, не знаю.
Якщо продовжувати тему двадцять шостого року, і якщо ми все ж таки, да, от моделюємо з вами ситуацію, що двадцять шостий рік – це рік завершення війни, що далі має відбуватися в нас тут всередині країни, якою буде розстановка сил і, зрештою, як ми маємо визначати вектори післявоєнної України?
Так, ну перше, це вибори, зрозуміло, вибори, це президентські вибори, це парламентські вибори, хто перемагає, яка партія, чи старий президент зі старою партією, чи новий президент з новою партією. І головне, як на мене, одразу робити дві речі. Перше, робота над помилками в усіх напрямках. Це буде болюче, це буде неприємно, Це буде дійсно дуже-дуже боляче для українського суспільства, бо новому президенту або новому старому, або старому новому доведеться публічно оголосити кількість втрат, наших втрат на цій війні. Говорити про те, про це, про те, що це таємниця, ні. Загальна цифра – раз, і по можливості втрати за битву у кожному місті. Ну, там, не знаю, там Покровськ, Авдіївка, Вугледар, для розуміння.
Мгм.
Це відверто, відверта доросла розмова нового або старого керівництва зі своїм народом. Це робота над помилками силових органів, де вони були на початку війни, як вони зреагували, де класно беремо на олівець, де погано беремо на червоний олівець, і це викреслюємо, робимо роботу над помилками. Якщо потребує реагування в кримінальному порядку, то кримінальні провадження, і люди повинні нести відповідальність за те, що було зроблено, за вказівки, які були віддані, або ті, які вказівки не були віддані, але повинні були бути реалізовані. А і так в усьому. В війську, в силових органах, розвідка, ес бе у, все. Ну, це повинно бути. І друга – це підготовка до наступної війни. Поясню. Я не очікую наступної війни, але якщо ми підготуємося, то її не буде. Якщо, перепрошую, ми розслабимо булки і будемо на розслабленому почувати себе, що все, війна закінчилася, нас будуть захищати, тоді з вірогідністю там, не знаю, відсотків сімдесят війна повториться. Якщо ми одразу почне, почнемо роботу і там, не знаю, наш метробуд, будувати тунелі під Вінницею, Дніпром, між, під Дніпром маю на увазі річкою, робити ці тунелі, і буде багато таких підземних сховищ, де будуть виготовлятися зброя, ракети, зберігатися танки, то з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків війни більше не відбудеться.
Мгм, мгм. На міжнародних майданчиках Марк Рютте, який є генсеком НАТО, неодноразово говорив, що наступна ціль Росії – це ми, тобто мається на увазі Європа. Як вважаєте, чи буде в двадцять шостому році Путін нападати на Європу або планувати цей напад? Тому що із того навіть, що говорять генерали європейські, вони називали, ну, скажімо, два роки, це двадцять сьомий і двадцять дев'ятий. двадцять дев'ятий як рік, коли Росія максимально буде готова для того, щоб напасти на Європу, і коли Європа буде готова оборонятися з їхніми темпами якби, о-, оборони. А двадцять сьомий рік називали як такий рік, коли Європа ще буде не готова, але Путін може ризикнути і піти от фактично ва-банк.
Складне також питання, бо відповіді ні у кого немає. Я постійно це наголошую, пояснюю. Чи є в нього зараз сила на вести бойові дії, ми не знаємо. Ми не знаємо, наскільки виснажена Російська Федерація ментально, морально, матеріально, людським, ну, тобто виснажена, але чи є в них ресурси, чи є бажання. Друге, наскільки масштабно планується там певна війна з Європейським Союзом, або з якоюсь краї-, окремою країною Європейського Союзу, наскільки масштабно, наскільки великою, наскільки тривалою. Звісно, що будуть враховані помилки всі в цій війні і там щось заплановано проти там країн Балтії. Не забуваємо, що Російська Федерація може реалізувати сценарій, щось на кшталт схоже, знаєте що?
Стрілков Гіркін.
Мгм.
двісті-триста стрілкових гіркіновців, які зайдуть на територію якогось міста, захоплять його, проголосять створення там Нарвської Народної Республіки і все, все в дамках. І останнє. В російський теоретик, ми з вами колись говорили, Георгій Серсон, він казав, війни не оголошують, війни починають. І от війна зараз проти Європейського Союзу вже ведеться. Так, не там авіацію, не ракетами, люди в однострої там не бігають, але війна ведеться і вже такими гібридними, нелінійними методами.
Е, давайте тоді про двадцять шостий рік ще уточнимо таку інформацію. Якщо все ж таки, да, ми відштовхуємося від зупинки війни, чи бачите ви можливість повернення Путіна у світову політику? Тому що, ну, ці ж розмови про пове-, повернення до джі вісім, зняття санкцій і так далі, вони ходили і, е, в контексті цього так званого мирного плану, і не тільки.
Я думаю, що його спробують повернути Сполучені Штати Америки, але європейські країни окремі, ті лідери, які зараз є, я впевнений, що вони з ним спілкуватися не будуть. Так, можливо, Сполучені Штати запросять його на якийсь захід, але окремі лідери можуть проявити, поставити такий собі демарш, не приїхати на цей захід, або якщо приїхати, максимально дистанціюватися від Путіна, не тиснути йому руку, не з'являтися з ним в кадрі, бо для європейських громадян фігура особисто Путіна є демонічною, є токсичною, і поява разом з ним виглядає дуже принизливо. Я не кажу зараз за Угорщину, Словаччину, за маю на увазі розвинуті країни. Я думаю, що багато хто з них буде просто відмежовувати. Так, часткове повернення так, але от повне на сто відсотків точно ні, бо Російська Федерація точно не має такого ресурсу фінансового і впливового, який вони мали раніше до повномасштабки, вони його весь втратили на українських фронтах.
Для чого це Сполученим Штатам повернення Росії в міжнародну політику?
Вести бізнес, заробляти величезні гроші з Російської Федерації. Їм дуже подобається а, мати справу з Путіним. А, от є там, бачите, похожості, як я би, похожості притягуються. От десь приблизно подобається Дональду Трампу, як Путін веде справи.
Мгм.
Він би сам хотів так вести справи. Він, до речі, чимось нагадує Путіна там в окремих моментах, коли задіює правоохоронців, коли максимально корумповано себе веде. До речі, видання, здається, Axios, вони написали про те, що корупція в Сполучених Штатах зараз набагато гірша, ніж в Україні. Це ось буквально нещодавно я бачив сьогодні. Здається, Axios писали про це. Тобто Атлантик, перепрошую, за Атлантик.
Мгм.
Це було так, так красномовно. Тому я думаю, що це більше така, знаєте, ментальна близькість.
Що ж, побачимо, що, що двадцять шостий рік нам принесе. Пане Іване, вам дякую. Іван Ступак, військовий аналітик, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що дивитеся і підтримуєте. Дуже сподіваюся, що ви цим не обмежитеся, а ще й поставите лайки та напишете коментарі. І ми з вами побачимося в наступних наших ефірах. Бережіть себе і мийте руки з милом. Всім па-па.